Через бойові дії у різних регіонах України зросла загроза травмування населення від дії вибухонебезпечних предметів. Найчастіше жертвами мін стають діти. Міни, боєприпаси різного типу, їхні уламки, розтяжки можуть завдати непоправної шкоди та навіть відібрати життя. Тож сьогодні, 20 червня, співробітники ДСНС разом з працівниками ювенальної поліції провели профілактичний рейд для дітей Покровська, аби нагадати про важливість дотримання правил поведінки з вибухонебезпечними предметами. Під час рейду слухачам роздавали пам'ятні листівки та буклети.
Поки триває війна, діти в Україні позбавлені можливості безпечно проводити дозвілля на канікулах. Щоліта трапляються багато нещасних випадків, яким можна було запобігти. До загроз, які існували у довоєнний період, додалась ще одна серйозна загроза життю та здоров'ю, пов'язана з вибухонебезпечними предметами. Адже на сьогодні Україна є однією з найбільш забрудненіших вибухонебезпечними предметами країн у світі.
З початком літніх канікул ми спільно з працівниками ДСНС посилили профілактичні заходи серед дітей та дорослих, щоб попередити та розповісти їм про алгоритм дій та правила при виявленні вибухонебезпечних предметів. Сьогодні ми з представниками ДСНС проводили профілактичний також захід, під час якого розповідали батькам та їхнім дітям про які вибухонебезпечні предмети можна знайти на нашій території та як діяти при їх знахідці та що робити, куди повідомляти.
Прослухавши застереження від правоохоронних органів та рятувальників, матусі розповіли, наскільки важливо в цей час знати та неухильно дотримуватися правил.
Для детей, тем более, как дети подбирают все, вот игрушки, все это, конечно, актуально. Что-то они не брали, непонятно что. Ну, сейчас разное все бывает, поэтому, ну, надо заранее как бы обговаривать это все с ребенком, чтобы он не поднимал незнакомые ему вещи. А мы все это говорим, все, пока, как говорится, вот пришли на площадку, пока не посмотрели там сами, что можно это брать, тогда разрешаем, вот взял, вот играется, а так, ну, не разрешаем ничего брать.
У меня вот сын старший, мы его всегда ему запрещаем, чтобы он что-то брал себе, ничего постороннего. Всегда мы ему рассказываем. В школе нам это много чего рассказывают, проводят. Ну, надо аккуратно. Сейчас в наше время.
За словами покровчанок, вони завжди дотримуються правил безпеки та не порушують їх.
Звісно, в такий час потрібно дотримуватися правил. Дотримуюсь, звісно, іноді нагадую, це потрібно робити.
Ну, під час канікул, ну, я знаю, що треба робити, як потрібно діяти, коли знайшов там якийсь пристрій, наприклад, повідомити Подзвонити комусь, розказати дорослим в першу чергу. Ну і не чіпати.
Правоохоронці та співробітники ДСНС звертають увагу батьків, аби ті, в свою чергу, більше спостерігали за своїми дітьми, контролювали, що малеча бере до рук, та постійно проводили бесіди про дотримання правил безпеки. При виявленні вибухонебезпечних чи підозрілих предметів негайно звертайтеся за екстреними номерами 101 або 102.